Визирські та Причорноморські ліцеї, опорні навчальні заклади Визирської СТГ стали місцем робочого візиту голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера. Першочергово очільник області звернув увагу на питання безпеки дітей під час перебування в школах. У спілкуванні з сільським головою Валерієм Стойлакі та начальницею відділу освіти, молоді та спорту Валентиною Харламбовою обговорювалося облаштування захисних укриттів у навчальних закладах. Разом із депутатом Одеської обласної ради Олегом Кутателадзе, який очолює піклувальну раду освітніх закладів Визирської СТГ, Олег Кіпер оглянув шкільні укриття, як ті, що вже функціонують, так і ті, що наразі будуються. Важливо зазначити, що одне з укриттів завдяки належному оснащенню в червні цього року було використане як тимчасовий екзаменаційний центр для проведення національного мультипредметного тесту. Під час візиту освітяни також презентували майданчик для створення сучасного освітнього простору, медіацентру та електронної бібліотеки. Обладнання для реалізації цього проєкту було подарено ліцею ще у 2024 році Олегом Кутателадзе.
Тут ставити комп'ютера, і вони матимуть доступ до бібліотек світу, до музеїв світу, віртуальні екскурсії. Тут будуть у нас навіть книжкове читання, тому що на сьогодні воно актуально, і діти мають читати для того, щоб візуально втумати. Ми вже сьогодні маємо меморандум з нашою національною університетською бібліотекою.
Суттєвим досягненням громади є і повне покриття території високошвидкісним інтернетом завдяки роботі місцевого провайдера «Лиман ТВ». Таким чином, доступ до електронної бібліотеки матимуть усі охочі, не лише школярі, а й мешканці громади.
Я думаю, що до великої частини цієї громади ставляться позитивно, надаючи їй умови для життя, для, не знаю, спорт, для відпочинку. І ми бачили бібліотеку нову, яка будується, яка буде завершена ближчим часом. Ми знаємо про те, що надали повністю мережі інтернету, всім провели. Тобто дбають за людей, щоб наші люди були в тренді, щоб наші люди могли би мати вільний доступ до всіх ресурсів. І це позитивно. Сьогодні така тенденція, сьогодні так світ заправляє, що сьогодні технології рухаються дуже-дуже швидко, і це одна із тих громад, де надає їм ці переваги.
Під час візиту обговорювалися й інші аспекти освітньої реформи, зокрема шкільне харчування. Минулого року у Визирській громаді значно підвищено його якість. За кошти державного та місцевого бюджетів було забезпечено безкоштовне харчування для 388 учнів перших-четвертих класів. За кошти громади харчувалися ще 253 учні 5-11 класів. У ліцеях було введено додаткові штатні одиниці кухарів. Також організовано підвезення дітей шкільними автобусами. Автобусний парк громади налічує 9 транспортних засобів, які протягом навчального року підвозили 235 учнів.